Лабораторний експеримент завжди співпадає, але ця похибка, вона лежить в допустимих межах, це три, чотири, п'ять відсотків.
За допомогою такого стенду фахівці досліджують електричний струм, який живить помешкання.
І тут випробовується і час відключення, включення, там ці мікросекунди, і е, включається, вона відключається. Є пристрій для аналізу якості електроенергії, е, показує і напругу, і струми. Є лічильники, це у нас була спільна тема з Обленерго, вони зверталися, вони нам їх подарували. Вони для дослідження, там, як лічильники працюють в певних режимах.
Зі слів Святослава Васильця, у разі відключення світла на підприємстві чи у домівці першочергово необхідно вимкнути з розетки чутливі прилади.
Це мікроелектронні прилади, це ноутбуки, це роутери, це, ну, можна холодильник вимкнути, тільки потім не забути його включити. Вони розраховані на певну максимальну напругу. Коли виникає перенапруга дуже сильна, так звана комутаційна перенапруга, то можуть вийти з ладу внутрішні мікроелектронні елементи. І може, ну, бувають рідкі випадки, коли виникають навіть пожежі від цього.
На електропідстанціях, до прикладу, стоїть ось таке обладнання. Пан Святослав роз'яснює, що може трапитися у разі перенавантаження мережі.
Якщо мікропроцесорний захист виявив якийсь аварійний режим, він забезпечує відключення силового комутаційного апарата, вакуумного вимикача, значить, і знеструмлює відповідне приєднання. Потім є і в автоматичному режимі воно може включатися, значить, або в ручному режимі включають, відновлюють живлення.
Мережі не розраховані на такі часті включення і відключення, пояснює професор.
Вони проєктувалися з розрахунку на постійну сталу роботу. Наразі, на жаль, потужностей не вистачає, перемикають споживачів на резервні лінії, і тому, можливо, і напруга у деяких споживачів буде нижча.
Які прилади можна спокійно залишати в розетці і не переживати?
Обігрівальні прилади, бойлери, ну, обігрівачі, якщо хтось ними користується, хоча, звичайно, зараз це не бажано для, для економії електроенергії.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.